Йоу-йоу-йоу!
<laughs> Привіт всім, це Lil Drew, це Олег і це промо-відео до, е, аль...
Чуваки, чувачки! Пані і панячки!
до так довго очікуваного альбому Гаврика «Маршрути».
Маршрути!
Это самый крутой альбом на просторах бывшего СНГ. Это лучшее, что вы когда-то могли услышать. И вы услышите просто сейчас.
Гаврик, «Маршрути» E P.
Сейчас. Маршрут.
На, першого числа, в першому хіп-хоп шопі Львові. Приходь. Е, буде презентація альбому Гаврика і, на, і безплатна роздача альбомів під час презентації.
Безплатно!
Да. Так що приходьте.
Йоу!
Вас чекає незабутні враження. До речі, першого числа на презентації Гаврика альбому «Маршрути E P» е, буде десятивідсоткова знижка на весь асортимент в хіп-хоп шопі
Короче.
В секс-шопі.
Freestyle. Так що приходьте, беріть багато грошей і купляйте альбоми Гаврика.
Це дійсно правда. Добрий день. Ми це опитування. Як вам сподобався альбом «Новий маршрут»?
Він такий класний, такий креативний.
Він класний. Він вас зачепив.
Так, заживе. Про любов.
Заживе.
Такий глибокий альбом зі змістом.
Ось. Це зміст. А яка вам композиція найбільше сподобалась?
Love Story.
Love Story.
Кенні, а ти купив альбом Гаврика «Маршрути»?
<laughs> Господи, они убили Кень.
Гаврик «Маршрути E P» першого серпня в першому хіп-хоп шопі у Львові. Приходьте.
Чи кому треба, той зрозуміє. Чи.